Ми звикли до інструкцій на європейських упаковках, де виробник зазвичай пише: нанести, потримати, змити. Такий підхід дуже відображає західну культуру поспіху. Швиденько вмилися, нанесли зволожуючий крем і побігли на роботу. Тоді як в Кореї все навпаки. Який результат матиме догляд зі, скажімо, десятиетапною інструкцією? В мережі гуляє безліч довгих відео, де кореянки показують свою ранкову б'юті-рутину. Корейські виробники переконані, що етапи у нанесенні доглядової косметики чи не найважливіші за саму косметику або навіть її склад. Тобто секрет популярності та ефективності корейської косметики ще й у способі її застосування. Насамперед, два етапи виділяються тільки на очищення. Спершу гідрофільна олія, потім пінка для вмивання. На цих етапах шкіра очищується від макіяжу і його залишків. Сама лише міцелярна вода, як у більшості європейців, не очистить пори. Далі йде скраб або пілінги, аби відшелушити мертві клітини шкіри. Одразу після цього кореянки наносять тонер, готують шкіру до подальшого догляду. Далі йде есенція для зволоження. Після цього сироватка з корисними для шкіри речовинами, а потім сироватка для лікування. А завершальні етапи – це тканина маска та креми. Крем навколо очей та нічний, або, якщо це ранковий догляд, ес пі еф захист. Додатково точковий засіб від недоліків або ж патчі від прищів. Таким чином, кожен продукт застосовується в необхідний час, коли шкіра до нього вже підготовлена. Немає сенсу наносити навіть найкращу сироватку в світі, якщо вона не зможе проникнути в глибокі шари шкіри. Кожен з етапів не про нанесення купи засобів, а про багаторівневий підхід до догляду за шкірою, де кожен крок має власну роль. Корейці впевнені, що багатоступневий догляд допомагає шкірі. Саме K-Beauty зробила акцент на такому підході, тоді як раніше подібні ритуали були прерогативою косметологів у салонах. Для тих, хто не любить або не має можливості регулярно відвідувати косметолога, цей підхід став справжньою знахідкою. Однак у багатоступневого догляду є як прихильники, так і критики. Деякі сумніваються, чи варто наносити таку кількість продуктів одночасно, адже це може перевантажити шкіру, особливо чутливу. Також важливо правильно поєднувати різні формули і активні компоненти, щоб уникнути подразнень або неефективності догляду.